Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Сьогодні у випуску. Місто готове надати необхідну допомогу родинам кременчуцьких військових, що несуть службу в Криму. Комунальників привітали з професійним святом і чому не відбулася прес-конференція місцевого громадського об'єднання «Майдан». Про все в деталях далі. Продовжимо випуск. Сьогодні новопризначений голова Автозаводської райради Валентин Шафорост вивчав роботу територіального центру соціального обслуговування. Посадовець ознайомився з тим, які соціальні послуги надаються пенсіонерам, та поспілкувався з відвідувачами терцентру.
Екскурсію закладу для голови Автозаводської райради Валентина Шафороста провела директор терцентру Лариса Дзюба. За її словами, протягом року вони обслуговують близько 7 тисяч пенсіонерів та інвалідів. Тут для них працює майстер з ремонту взуття.
Надає послуги по ремонту.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Якщо людина одинока, безкоштовно. Якщо має дітей працездатного віку, згідно нашого типового положення, то там іде чисто символічна плата.
У швадській майстерні терцентру ремонтують і шиють постільну білизну, одяг, костюми для організації свят.
Очень выручают всем. Вот, потому что машинки нет, приходишь, девочки очень такие добро.
И глаза уже не видит, не помогает никто.
Да, помогают.
Уже не можем сами.
Вот.
Все несем сюда ремонтировать.
Тут же старенькі можуть подбати і про свою зачіску. Для того у закладі працює перукар. Крім того, люди похилого віку за потреби отримують у терцентрі психологічну підтримку.
В цей час, який у нас зараз такий напружений, щоб трошечки зняти з них оцю напруженість, щоб вони відпочили, поспілкувалися один з другим.
У соціальному офісі пенсіонерів консультують, проводять для них роз'яснювальну роботу щодо отримання соціальної допомоги, пільг та субсидій. Побував Валентин Шафорост і у відділенні соціально-медичних послуг. Тут відвідувачі терцентру можуть виміряти тиск, отримати консультацію лікаря, пройти курс фізіотерапевтичних процедур та масажу. Користується популярністю тренажерний зал. Тут завжди людно.
Мы приходим, занимаемся на этих, как его, нам укольчики делают, массажики самое главное. Очень хорошо. Мы рады.
Своїми враженнями щодо роботи територіального центру з головою Автозаводської райради поділилися постійні відвідувачі закладу.
Чому сюди приходите? Чи вас тут повністю задовольняють?
Все довольны остаемся. Я, например, отримала послуги, пошив робила, дві вещи шила.
А ми ще тут і лікуємось.
Це дуже добре.
Красу наводимо, підстригають нас.
У них и кружки. Одни танцуют, другие поют.
То мы танцуем, мы делаем это с удовольствием. Мы танцуем классику, мы танцуем танцы всех народов.
Сюди ходять співати і дуже добре співають. І це наше життя, і дуже сюди ми біжимо. Дуже цікаво відпочиваємо.
Як тут гарно співають, очільнику району довелося почути самому.
Чудово заспівали.
Поспілкувався Валентин Шафорост із ветеранським активом Автозаводського району.
У нас сейчас 28,5 тысяч человек на учете. Совет ветеранов наш 41 человек, актив 170 человек. Мы вам всегда обещаем и гарантируем поддержку ветеранам.
Під час зустрічі голова Ради ветеранів Олексій Зубченко озвучив актуальні для пенсіонерів питання, такі як вчасність виплати пенсій та отримання субсидій, організація відпочинку та дозвілля.
В серпні будемо оздоровлювати вас однозначно. Будемо тільки покращувати вам життя. І завжди двері в мене для вас відкриті. Приходьте, я завжди вислухаю, і чим зможу, чим що в моїй силі, я завжди вам допоможу.
А ще гуртківці терцентру запросили Валентина Шафороста на заняття університету третього віку, яке проходило у 18-й школі.
Зазвичай пенсіонери знаходяться вдома, але ви, як кажуть, проживаєте друге життя. Ви тут знайомитесь, знаходите нових друзів, переймаєтесь якимись проблемами, можливо, і закохуєтесь. Це теж правильно.
Студенти поважного віку організували сьогодні яскравий концерт, присвячений 200-річчю з дня народження Великого Кобзаря.
Сьогодні Кременчуцьке громадське об'єднання «Майдан» запросило місцевих журналістів на прес-конференцію. Планували поговорити про ініціативу майданівців ліквідувати апарати райрад у місті, про готовність Кременчука прийняти біженців із Криму, організацію загонів самооборони, а також про лікування кременчужан, травмованих під час подій на Майдані. Але прес-конференція не відбулася. Чому, знає Дмитро Демиденко.
На початку прес-конференції представники громадського об'єднання «Майдан» виступили з ініціативою максимально мінімізувати витрати на утримання апаратів районних рад Кременчуці. Щоправда, чіткого механізму не представили, пояснили, що питання треба вивчати. Натомість наголошували, скорочення штату працівників райрад дозволить зекономити чималі фінанси. Потім організатори прес-конференції перейшли до обговорення готовності Кременчука прийняти біженців із Криму. Майданівці повідомили, що вже 7 сімей кримчан знайшли прихисток у нашому місті.
Далі прес-конференція як така закінчилася. Початком кінця стало запитання координатора самооборони Кременчука Івана Балацького про використання коштів, зібраних на лікування постраждалих під час революційних подій у Києві кременчужан.
Я хотел бы спросить, многие люди вложили деньги как бы на лечение раненых. Скажите, пожалуйста, с общего кошика Майдана сколько вы получили деньги лично в руки на лечение раненых?
Получается, Ассоциация перевозчиков Украины выделила.
Не, я спрашиваю про кошик, в который деньги люди ложили. Сколько вы получили деньги на лечение раненых?
Я могу сказать, что на нашем счету у меня целевой счет на реабилитацию, вчера я проверяла.
Я так понимаю, что Ира ни копейки не получила с общего кошика Майдана на лечение. Это были конкретно. Ира, скажите, сколько...
С представителем перевозчиков
Это с представителем перевозчиков. Я спрашиваю про кошек.
И Нет, ничего я не получила.
Кошек. С кошека общего, сколько людей ложило денег, никто ни копейки не получил.
Згодом гірше. Члени Кременчуцького громадського об'єднання «Майдан» та хлопці, які нещодавно повернулися з київських барикад, вдалися до взаємних образ та з'ясування стосунків. Без коментарів.
Мы стояли на Майдане, мы стояли на Майдане, не вы стояли на Майдане, а мы стояли на Майдане.
Ты такой же член, ты тоже член правления,
Ваня, ты так само стоял, как и я, и как он. Не надо тут клоуна из себя.
Ты же тоже член правления Майдана.
Ты так само стоял, как мы все.
Один из членов, который имеет право
Я тебя не видел на баррикадах,
Только смотреть надо было лучше, глаза шире открыть, понимаешь?
Покажи хоть одну ожог на себе, пожалуйста.
То, что у меня голова не разбита, это моя заслуга. Вставить свою голову, чтобы тебе ее наклепали, много ума не надо.
Мы никуда не уходили, не прятались за домами.
А у тех людей, у которых я пули выковыривал, спроси. Только они меня миновали, а в них попали.
Но они не ходят, они не пиарят.
Плохо смотрел, зрение улучшишь себе.
Ви совість маєте? Ви голову підставляли на барикадах?
Да, підставляв.
Я свою голову підставляв, не ти.
Я теж підставляв.
Ти розумієш це?
Я теж підставляв.
І те, що ти робиш, я тобі ніколи не дозволю цього робити.
А що я роблю?
Ти знаєш, що ти робиш.
От вас, от, на жаль, мені здається, що ви не розумієте, я
Я человек был, можете не переживать.
А я его не видел.
А вон, посмотрите по записям, когда он выезжал и когда приезжал.
Леня вчера нас выгнал. Сказал, что вы не самооборона. И то, что вы участвовали, это не считается лично.
Вот объясните ему! Подожди, мы это...
Объясните, пожалуйста, ему. Ты лично мне, что ты улыбаешься? Ты лично мне говорил, что мы не самооборона.
Так а что Ты думаешь, что сейчас можно говорить, а потом улыбаться людям?
Кто ты, дядя? Кто ты?
Как это мы не самооборона?
Кто ты? Когда я, сука, стоял там 3 месяца, и ты мне сейчас объясняешь, что я не самооборона.
Сказали, что вы перешли в правый сектор. Понял почему?
Что теперь?
Да при чем тут Как это не самооборона?
Это мое личное мнение,
Где они стояли?
Правильно, самооборона или правый сектор, вы определитесь.
куда-либо.
С правого сектора есть свое руководство, есть свое финансирование.
Да не надо делить людей, понимаете?
Так вы же разделили.
Так не надо людей выгонять и кричать, что вы не имеете никакого отношения к Майдану.
Не надо, Леня не понимает лично.
Так, хлопці, я перепрошую. Хлопці,
Если Леня не понимает, пусть закроет рот и молчит, понятно, Кирилл?
Потому что я, ну, я
Если Леня не понимает, Кирилл, тогда пусть он закроет рот и не трогает моих людей, понятно?
Не будем, пожалуйста.
Если Леня не понимает, Леня рассказывает.
себе, я
Леня, кстати, выбивал вместе с тобой и со мной, да, пацанов, и деньги на форму.
Никто ничего не выбивал, люди приходили, отдавали просто так, а он закрылся.
Кому они отдавали? Майдану отдавали.
Да, он закрылся, он не хотел рассказывать.
Причем ты тут был тогда, когда это все отдавали? Ты при чем был тут?
Люди приходили, говорили, мы хотим одеть людей, ничего не выбивал никого.
Ваня, я об этом орал каждый день. Где ты был тут? Что ты не орал тогда вместе со мной?
Люди приходили, деньги приносили просто так.
Почему ты не был со мной рядом и не орал об этом?
Вот, у меня два человека за мои деньги.
А сейчас орешь Мужик должен говорить тогда, когда надо, а не тогда, когда уже поздно.
А что, люди приходили?
Да, ты сейчас надо орать, истерику закатывать, а тогда, когда надо было добиваться.
Как Касаткин эти деньги
Потому что когда я орал Валане, ты не пришел, не поддержал меня.
Скажите, как Касаткин эти деньги?
Давайте ми доводимо до кінця прес-конференції.
Я хочу официально заявить, что ребята привезли с Майдана 12,5 тысяч, отдали их на хранение Касаткину, который он разворовал и сейчас до сих пор не может отдать людям.
Сколько я вам еще остался должен, ребята?
800 гривен.
Вот, так вот, пожалуйста, разворовал у людей боевые деньги.
Ты, бандит?
Что, бандит? Не надо мне рассказывать. Разворовал деньги у людей. Записывал людей, блядь. Записывал себя, заправлял лично.
Ваня.
Свою машину на 400 гривен. У меня есть запись его рукой.
Куда вы ездили с ними, скажи?
Куда? На похороны ездили. Майдан выделял деньги на похороны.
Представники громадського об'єднання «Майдан» пообіцяли звітуватися про фінансові витрати вже на найближчому віче. Нагадаємо, воно відбудеться у Кременчуці у неділю 16 березня о 14 годині.
Регуляторна політика в галузях технічної професійної освіти в умовах регіону. Під такою назвою на базі Кременчуцького вищого профтехучилища номер 7 сьогодні відбулася всеукраїнська науково-практична конференція. Ірина Скрипачова далі.
Більше сотні учасників конференції – науковці, викладачі, промисловці, представники 17 областей України. Літ України зустрічають учасники джаз-ансамблю «Роксі Бенд» Кременчуцького педагогічного училища під керівництвом Наталії Квітки. Вітальні слова вже зі сцени актової зали від талановитої учнівської молоді навчального закладу. Сьогодні тут здобувають повну середню освіту та спеціальність більше тисячі осіб. До пам'ятних місць видатних Шевченка, Вернадського та Макаренка делегували найкращих покласти квіти. Конференцію відкрив директор Вищого професійного училища номер 7, депутат обласної ради Микола Несен. Говорив про проблеми та перспективи у цифрах. Чим менше в Полтавській області стає школярів, тим більше стає студентів. При цьому кількість робочих рук зменшується. Кваліфікований робітник завжди може заробити собі на життя, було бажання. В першу чергу вчитися, тим більше у вищому професійному училищі номер 7. 35 навчальних аудиторій, 8 лабораторій, 12 майстерень.
Певний період, 2008 рік, працювала над створенням при училищі модельного центру з впровадження інноваційних технологій у машинобудуванню. Починаючи з 2010 року, на базі училища Здійснюється навчання та підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання професійно-технічних навчальних закладів нашої держави Україна. В державі незалежну кваліфікаційну атестацію випускників було здійснено у 2012 році у Вищому професійному училищі номер 7. Це коли діти, які навчаються за професією зварник, проходили атестацію перед фахівцями Українського атестаційного комітету зварників.
За дорученням Національної академії педагогічних наук України професор Неля Ничкало вручила академічні нагороди Миколу Несену, Петру Сокуренку, директору Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Нобеля, професору Анатолію Самодріну, як представникам інноваційного міста та лідерам профтехосвіти. Говорили про державну політику щодо підготовки сучасного виробничого персоналу, про те, що слід переходити від освіти масової до освіти якісної. Наприклад, в Італії на 1 мільйон населення припадає 3 вищих навчальних заклади, в Ізраїлі – 4, 10 – в США. Переможець рейтингу – Україна – 20. При тому, що рівень працевлаштування випускників останніх – 30%, показник працевлаштування випускників професійно-технічних навчальних закладів – 85%. Говорили про підвищення кваліфікації педагогів. Не тільки говорили, а й демонстрували. Нещодавно у закладі запрацювала педагогічна майстерня для самоосвіти із методичним супровідом щодо удосконалення педагогічної майстерності викладацького складу училища.
В розпорядженні педагогів великий арсенал методичних матеріалів, широкий спектр інформаційних джерел, матеріали передового педагогічного досвіду. Тут облаштовано майданчики функціональні. Це загальноосвітня підготовка, виховна робота, професійна підготовка.
За рейтингом МОН України ВПУ номер 7 внесено до списку 100 найкращих професійно-технічних навчальних закладів України. Для поціновувачів робочої професії краще не знайти. Будуємо країну фахово.
Сьогодні депутат Кременчуцької міськради від партії «Батьківщина» Тарас Захарченко зустрівся із міським військовим комісаром Романом Сушком. Обговорювали ситуацію в Криму. Зокрема, Тарас Захарченко просив Романа Сушка повідомити кількість кременчуцьких офіцерів, які на даний момент несуть службу в Криму. Депутат міськради також попросив надати йому можливість зв'язатися із сім'ями військових, аби зустрітися з родичами, підтримати їх морально або матеріально, якщо хтось такої допомоги потребує. Далі головні моменти діалогу без коментарів.
Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Роман Владимирович, меня зовут Тарас Анатольевич Захарченко, я депутат городского совета. Можно с вами поговорить? Есть вопросы?
Владимир Ильич, ну сегодня ситуация в стране такая напряженная, что неизвестно, что будет завтра. Вы согласны, да, что страна находится на пороге войны. Все надеются, что ничего такого не произойдет. Но меня, как жителя города, да, и депутата, волнует все-таки вопрос, есть ли сейчас военнослужащие наши, находятся ли в Крыму, несут ли службу. Ну вот у нас есть инициативная группа уже и среди депутатов, и общественных организаций. Мы хотим встретиться с родственниками этих военнослужащих. Мало ли, вдруг у кого-нибудь там есть какая-то необходимость медицинской помощи. Мама, папа здесь, может, людям даже за квартиру платить нечем. А сын находится сейчас в состоянии войны. Вам пока не было никаких обращений от родителей, от родственников, от бабушек, дедушек?
Не, на сегодняшний день не, никто не.
То есть никто не обращался и с просьбой найти, помочь найти телефон.
Не.
Понимаете почему? Потому что у нас есть друзья, знакомые, родственники в Крыму, через которых мы также можем найти наших военнослужащих. Если, может, там надо что-то передать, может, какую-то информацию. Мы там уже подумаем, каким образом с ними встретиться.
Ну, сейчас ми щось придумаємо.
Если мы бы хотели у вас узнать, есть ли у нас такие военнослужащие нашего города, которые сегодня несут службу в Крыму?
По доповіді головного спеціаліста військового комісаріату, який відповідає за комплектування військовослужбовців за контрактом, на сьогоднішній день знаходиться, значить, два військовослужбовця служби за контрактом служать 36-та бригада берегової оборони і 4 чоловіка служать на кораблях різних.
Угу.
Да.
Моряки. То есть все четверо моряков.
Да, моряки, да.
Спасибо большое. И последний еще один такой вопрос. Много ли у нас уже добровольцев в военкомате, зарегистрированных, которые проходят и по физическим данным, и по...
На сьогоднішній значить, ні, значить, ми, значить, записалось на сьогоднішній день 525 добровольців.
Спасибо. Но если что, можно к вам обращаться, если вы не сюда. Хорошо.
Пожалуйста.
Все. Спасибо большое. Смысл нашей встречи был такой: узнать, служат ли наши кременчужане сейчас в Республике Крым, где все знают, что ситуация очень напряженная, и по большому счету мы находимся на такой грани все-таки войны. К счастью для нас, для всех, мы узнали, что солдат срочной службы ни одного из Кременчуга сейчас в Крыму не находится. В Крыму находится только 6 человек-контрактников, 4 моряка и двое на сухопутном. Но это все знают, кто служил, что контрактники — это люди уже, во-первых, возрастные, старше 20 лет, которые сами выбирают свое будущее, свою профессию. Военком пообещал связаться с родственниками, так, наших ребят, военнослужащих, потому что мы хотим узнать, вдруг у них какие-то есть все-таки проблемы, то у родителей, может, у бабушек, может, у них проблемы там с коммунальными платежами, с медицинским каким-нибудь обеспечением. То есть общественность не должна остаться в стороне, пока ребята несут службу, мы должны оставаться достойными наших военнослужащих. Такая вот наша инициатива и нашей инициативной группы вместе с общественными организациями, молодежный парламент Кременчуга. Мы, в общем, мы продумаем, чем мы сможем им помочь. В любом случае, если даже родственники увидят нас по телевизору, то у нас есть телефон доверия при исполкоме круглосуточный. Его номер 1563. По любым вопросам можно звонить, и по этому телефону доверия вдруг нету связи с военнослужащими, вдруг еще какая-то просьба, Любая просьба будет услышана и срочно будет приняты меры.
Цієї неділі, 16 березня, своє професійне свято відзначають комунальники та працівники сфери обслуговування населення. Привітання у колективах винуватці свята приймали завчасно. Зокрема, сьогодні наш кореспондент Тетяна Андрієва бачила, як поздоровляли співробітників Кременчук-водоканалу.
Чисельна армія кременчуцьких комунальників налічує понад 5 тисяч працівників, які трудяться, не покладаючи рук, на 17 великих і маленьких підприємствах різних форм власності. Але найбільше комунальне підприємство нашого міста – це, безперечно, Кременчук-водоканал. Одна тільки кількість працюючих на підприємстві становить майже 900 чоловік. Саме завдяки праці цього великого і злагодженого колективу Кременчук цілодобово забезпечено водопостачанням і водовідведенням. Сьогодні працівники водоканалу, як і всі представники комунальної галузі Кременчука, приймають вітання у колективах з нагоди свого професійного свята. Відкрив урочисті збори генеральний директор підприємства Віктор Солодяшкін.
Я первый хочу поздравить вас, просил Олег Миданович Бабаев, міський голова, просил Валерия Владимировича Медведовского, заступник по коммунальному хозяйству, поздравить всех вас с наступающим праздником. Я скажу, что от нашей работы зависит очень многое. В первую очередь зависит настроение людей. Мы с вами знаем, когда нет воды, начинаются звонки, начинаются проблемы, а если нет канализации, еще хуже. Воду хоть можно где-то купить. Все отделы, все мы трудимся на благо горожан. И я думаю, что горожане нам благодарны за то, что в домах кременчужан круглосуточно есть холодная вода. Мы с вами стараемся вовремя устранить аварийные ситуации. Я еще раз хочу всех вас поблагодарить. Хочу пожелать здоровья вам, вашим близким, всем вашим родным и друзьям. И хочу пожелать, чтобы и в этом 2014 году мы работали стабильно, чтобы кременчужане о нас говорили с теплотой и с благодарностью. С праздником вас!
Після вітальних слів розпочинається найприємніше – нагородження. З нагоди професійного свята працівникам, які трудилися на Кременчук-водоканалі по 15 років і більше, було присвоєно звання «Ветеран праці житлово-комунального господарства». Свої відзнаки вони отримали із рук генерального директора підприємства. Окрім цього, кращі працівники підприємства були відзначені почесними грамотами Полтавської обласної державної адміністрації, обласної ради, грамотами міського голови та Автозаводської і Крюківської районних рад. З нагоди свята Віктора Солодяшкіна було відзначено почесною грамотою голови Центрального комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства. Завершився урочистий захід концертною програмою. Праця комунальників важка і непомітна. Ми вже настільки звикли до благ цивілізації, що навіть і не помічаємо їх. Але коли вони зникають, чи то світло, чи вода, чи не працює ліфт у будинку, ми починаємо нарікати, що комунальники погано працюють. І нам все не так, і сміття не вивозиться вчасно, і на вулицях брудно, і вода не така гаряча у кранах, і батареї центрального опалення холодні. Але за всіма цими благами, якими ми так легко користуємося, стоїть праця сотень людей. Важка праця і вдень, і вночі. Ось і сьогодні, незважаючи на те, що передсвятковий день, комунальники працюють і спокійно ставляться до цього.
Нам не обидно, мы что занимаемся полезным делом, и мы работаем даже в субботу, если надо. У нас такого нету, что Хочешь — выходи, хочешь — не выходи. Надо, значит надо.
Ну, мы, во-первых, на своем рабочем месте. Это наш, как говорится, долг. Работа. Чего обижаться? Есть свободное время для праздника.
Такова наша жизнь.
Не, ну как-то так обреченно.
Не, ну почему? Ну это мы знали, куда шли. Соответственно, мы обязаны работать.
Але комунальники дуже ображаються, коли кременчужани не помічають і не цінують їхню працю.
Бывают такие случаи, потому что жители не все добросовестные. Бывает, мусорят. Только убрали, сразу уже намусорили. Ну.
Это ругают те, что ничего не хочут делать и выбрасывают мусор там, где не положено выбрасывать. И ты постоянно работаешь. Если мусор выбрасывают так положено, убираємо чітко, ясно, по графіках, усе робиться. Я думаю, ругают напрасно.
Мы делаем все возможное для того, чтобы выполнять основную функцию, которая возложена на наш цех, на водоканал вообще. Это бесперебойная подача воды на город. Соответственно, качество и количество. Соответственно, вовремя устранять порывы, неполадки. Ну, по мере сил своих мы это пытаемся делать.
З нагоди свята сьогодні колеги вітають своїх колег.
Поздравляю коллектив КТП 8 коммунальников із праздником. Желаю здоров'ячка, счастья и успехов в работе.
Хочется поздравить всех работников коммунального хозяйства с их профессиональным праздником, или с нашим профессиональным праздником. Пожелать успехов в нелегком труде, прямо мы скажем. Здоровья, мира, счастья в семье.
І про погоду на вихідні. У суботу в Кременчуці переважатиме малохмарна погода, ввечері можливий дрібний дощ. Опади посиляться у неділю. У другій половині дня синоптики прогнозують сильний дощ. Нічна температура повітря в обидва дні 0 плюс 3, вдень у суботу до плюс 15, у неділю до 10 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Наступний випуск дивіться у понеділок о 21:30 на Лтаві. Усім вдалих, спокійних вихідних. Побачимося.